Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Регіональний центр реабілітації для військових у Полтаві. Коли запрацює? Хотів заслужити шеврон. Історія 18-річного добровольця з Полтави Євгенія Бережного. Український мартиролог ХХ століття. До зведеної бази внесли дані 5,5 тисяч репресованих полтавців. Цієї ночі рештки БПЛА, які випустила Росія, пошкодили електролінію у Лубенському районі. Внаслідок цього без електропостачання залишилися 208 побутових та 4 юридичних споживачів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Продовж дня все відремонтували.
Військовослужбовець Іван Біликовський проходить реабілітацію в одному з медзакладів Полтави.
У мене травма, акубаротравма на вухо. По-старому це контузія, крапельниця, каплі закапую і таблетки. Теж трошки фізичні нагрузки роблю, але це чисто сам.
На базі цього медзакладу в обласному центрі завершують облаштовувати регіональний центр реабілітації для військовослужбовців. Нині роботи вже виконали на 80%, каже виконроб Михайло Кир'якулов.
Третій поверх тільки залишилось стеля доробити, тут двері вже вставлені, завозиться мебля. Десь на наступному тижні буде вже встановлюватися там кроваті, будуть монтуватися всі меблі, шкафи. На другому поверсі у нас залишилась стеля та трохи електрики.
Триповерховий заклад має площу близько 2000 квадратних метрів і розрахований на 50 ліжок. У ньому проходитимуть реабілітацію військові, які отримали травми та поранення на війні.
На першому поверсі будуть зали фізичної терапії, кінезотерапії, зали апаратної терапії, зали для занять ерготерапією. На другому і третьому поверсі будуть палати, створені широкі дверні пройоми, як ми бачимо. Також кожна палата має свій санвузол окремий.
Це буде один із самих більших. Як, ну, по об'єму і по кількості людей, які там будуть, яким буде надаватися допомога по колективу, це, звичайно, один із самих великих.
У закладі бійці проходитимуть стаціонарну та амбулаторну безплатну реабілітацію. Потрапити сюди можна за направленням від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста. У центрі працюватиме мультидисциплінарна команда із 50 фахівців.
Дисциплінарна команда, у склад якої входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, невролог, також психологи, буде кабінет психолога, кабінет логопеда, буде створено кабінет психологічної підтримки.
Зі слів Світлани Левченко, ремонтні роботи та закупівлю обладнання здійснює благодійна організація. Офіційно відкрити заклад планують у середині березня. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Євгеній Бережний – боєць Полтавської центурії. Він повернувся до приміщення, яке на початку повномасштабного вторгнення служило штабом для нього та його побратимів.
На той час мені було 16 років. На початку вторгнення було багато роботи, тому що люди привозили багато волонтерки і треба було їх сортувати, считати. Хлопцям постійно треба було щось на позиції, вони були на блокпостах і завжди їм щось потрібно було. Нам не було де прати речі, тому я допоміг їм в цьому і прав речі у себе та їм все приносив. Скільки їх там було людей, то все я прав.
До центурії хлопець потрапив у 14 років. Там він проходив тренування та вишколи відповідно до вимог азовців.
Наш командир був ветеран Азову, тому він нас тренував в тактиці, медицині, саперки, звав своїх друзів, які також були ветеранами Азову. Наприклад, зараз наші хлопці воюють в складі 3-ї штурмової в ПТБ. Вони нас навчають засобами, якими користуються самі, там ТОВ, Джавелін, міномет, СПГ.
Коли роботи в тилу стало мало, Євгеній виїхав до своєї родини за кордон. У листопаді 2023-го хлопець повернувся до України.
Я 1,5 року працював в Польщі, і за цей час я знімав квартиру з своєю сім'єю, і там в мене було все. Робота, сім'я, все, що потрібно для комфортної житті.
Юнак говорить, що ветерани Азову дуже вплинули на його світогляд, тому за першої нагоди він хоче війти до складу цієї бригади.
Я планую вступити до лав Азову, і зараз мені 18, вступлю я туди десь в 19 років, туди хочу ще з 14 років, тому це моя ціль. Там гарна підготовка, озброєння, та й в 14 років я собі пообіцяв, що я заслужу цей шеврон. І поки в мене є час та можливість тренуватися.
Євгеній говорить, що нині військовим потрібна підтримка цивільних. Важливо вчасно закривати збори на необхідні для бійців речі.
Головне не забувати, що йде війна, бо багато людей забули, що йде війна. Вони думають, що це десь там далеко, і це ми практично перемогли. Треба пам'ятати завжди за тих, хто загинув, зараз гине, та тих, хто втрачає своє здоров'я. І треба дати хлопцям те тепло, щоб вони розуміли, що вони не одні, що тил теж працює.
Світлана Мостепан, Сергій Єрохов та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
Кожна справа – це доля людей. В кожній справі є і анкети на звинувачених, і допити свідків, і вироки, і хід слідства можна продивитись.
Заступник директора Державного архіву Полтавської області Тарас Пустовіт у сховищі показує документи Полтавського кущового народного суду. Це справи репресованих у 1930-х роках полтавців.
Цей фонд нараховує 1500 справ.
Це справи за першу половину 30-х років. І якраз тоді, коли відбувалися трагедія українського села, коли відбувався голодомор, коли відбувалися репресії.
Відомості про репресованих та реабілітованих жителів регіону працівники обласного архіву вносять до зведеної бази «Український мартиролог ХХ століття».
Має бути фотографія, якщо вона є, ми обов'язково її направляємо, прізвище, ім'я по батькові цієї людини, соціальний стан, соціальне походження, місце роботи, потім дата першого арешту, потім вирок на підставі скільки років, який вирок цій людині, і дата реабілітації.
Нині опрацьовують три основні документальні фонди, каже Тарас Пустовіт.
Це Кущовий народний суд міста Полтави, який охоплює хронологічно роки 1930-1935. Це фонд Полтавського обласного суду. Документ цього суду, друга половина 50-х років, коли дуже активно проходили процеси реабілітації, поновлення громадянських прав цих людей. І вже фонд прокуратури.
Започаткований проєкт Державною архівною службою України. Нині на цю платформу вже внесли прізвища 5,5 тисяч полтавців, які постраждали від радянської репресивної системи.
Найбільше звинувачень відбувалося за 54 статтею. Це антирадянщина. От в одній справі відомості на 24 осіб представлені, і всіх цих людей звинувачували в тому, що вони створили в другій половині 30-х років контрреволюційну організацію, яка ставила на мету там повалення радянської системи, радянського ладу. Всіх їх засудили до розстрілу.
Розміщена інформація на веб-сайті Укрдержархіву, а споживачі можуть отримати доступ до неї з мережі інтернет. Як розповів Тарас Пустовіт, щомісяця фахівці Державного архіву Полтавщини опрацьовують 150 справ. Нині внесли до бази близько 40% даних із наявних фондів. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.